Привіт аграріям з України. В силу того, що всі культури, якими ми займаємося, в більшій мірі посунулися дуже предметно в рентабельності, деякі, залежно від регіону, взагалі її втратили, то на сьогоднішній день все більше і більше людей приділяє увагу нішевим культурам, тобто тим культурам, які в нормальний середньостатистичний рік користуються таким нестабільним попитом або не мають його взагалі. Але тим не менш, наші ґрунтово-кліматичні умови пристосовані для того, щоб їх вирощувати. До слова, от ми в цьому році будемо тестувати таку культуру, як льон. До речі, відео про старт льону і коротеньке визначення економіки гектару, технологічні, теоретичні моменти набрало в районі 150 тисяч переглядів, за що вам дуже вдячний за інтерес до каналу і до контенту. І от сьогодні, коли повертався з роботи, мене набрав мій товариш і нагадав мені про ще одну нішеву культуру, якою ми вже займалися. Не можу сказати, що це нова культура для когось і безпосередньо для нас, але тим не менш масового висіву, масової зайнятості серед аграріїв по цій культурі ніколи не було. І це просо. І от телефонує до мене мій товариш і говорить: слухай, я пам'ятаю, кілька років тому у вас було немало висіяно проса, ми з тобою там проїжджали біля цих полів, і от я в цьому році вирішив висівати просо, в силу того, що там абсолютно нічого не треба робити, воно не вибагливе до живлення, і в цілому плюс-мінус його можна нормально продати, навіть дорожче за пшеницю на сьогоднішній день. Що скажеш? В черговий раз до нас звернулися хлопці з Збройних сил, безпосередньо з центру комплектування, з проханням передати вантажівку, а саме необхідний був КАМАЗ-тягач. Ми не відмовили, тому що ми ніколи не відмовляємо і по можливості стараємося допомагати, тому що там хлопцям ой як непросто. І так як в нас в господарстві його не було, ми оперативно його знайшли, придбали, зараз ставимо на облік. Машина жива абсолютно, по-свіжому людина нею навіть в порт їздила. Зараз проведемо повне технічне обслуговування, підфарбуємо і будемо передавати. Це вже, до слова, четвертий автомобіль, який ми передаємо. Так, просто в двох словах, це ні до чого. Так от просто, якщо маєте можливість допомогти чимось хлопцям, то треба це робити, тому що їм там ой як непросто. Скажу відверто, що ми його висівали в 2021 році, і 21 рік був, порівняно з тим, що зараз відбувається, аномально багатим на опади, на ціни, на врожайність і так далі. І от коли соняшник давав по 3 тони і коштував $800, Коли пшениця коштувала по 260-270 доларів у порту і давала по 4-5 тонн, то про яке просо взагалі можна було говорити. Але на сьогоднішній день, коли я почав освіжати в пам'яті всі ті моменти, до речі, зараз я прикріплю все те, що стосується проса, виходячи з абсолютно свіжого досвіду, є архівне відео 2021 року, коли перед збиранням я ділився враженнями. Давайте подивимося його і потім далі я продовжу коментувати. І так, просо. Зараз для того, щоб систематизувати інформацію та коротенько розіб'ємо на блоки, спочатку в двох словах розкажу технологію вирощування, як ми дійшли до даної точки. По середньому по врожайності, тому що це наша крайня площа, потім ми до неї повернемося ще. Коротенько плюси, мінуси, економічна доцільність. І так, по технології вирощування. Перед посівом ми внесли 150 кг карбамідно-аміачної суміші, під передпосівну культивацію, безпосередньо передпосівна культивація, посів, каткування. Ґрунтові гербіциди не вносили, тому що їх попросту на просо не існує. Потім після цього, коли вже просо було в фазі кущіння, ми спрацювали страховим гербіцидом. Це була Пріма Форте в розмірі 700 грам на гектар. Після цього через 10 днів ми ще раз працювали вже безпосередньо по вегетативній масі карбамідно-аміачною сумішю кас-32 у розмірі 200 кг на гектар. І потім через 10 днів після цього ми внесли фунгіцид, це був класичний імпакт на базі діючої речовини флутріафол в баковій суміші з гуматом калію. Потім була десикація і безпосередньо збирання. Ну це на всіх інших площах, крім цієї. Ця має свою таку особливість. І так, по плюсам безпосередньо. Найбільший плюс даної культури, що вона, якщо виходити із умов даного року, її сроки посіву дуже нівельовані. Її реально можна сіяти і в травні, і в червні, і навіть в липні. Зараз тут у нас 5 вересня, ми стоїмо на полі, де висіяне просо на секунду 15 липня. Тобто от в цьому році, коли були проливні дощі, коли ми не могли толком зайти в площі для того, щоб нормально провести висів, коли повідкривалися мочара, навіть там, де вони не відкривалися, то просто місцями врятувало деякі площі, як і в нас в господарстві, так і у багатьох людей, кого я знаю. От бачимо цю площу, вона отак на склоні, і отут наскільки були мочарі, що просто до середини літа практично нічого не можна було робити. Нас пустило сюди зробити нормальну культивацію от тільки в середині липня, 15 числа ми провели висів. І маємо таку от культуру. У нас практично все вже зібрано, але одна така площа залишилася. Також по плюсам, я неодноразово говорив, що ми являємося насінневим господарством, то у нас часто буває таке, коли ми, наприклад, ховаємо соняшник по ізоляції, наприклад, ми його обсіваємо ділянками гібридизації кукурузи. І часто буває таке, що, наприклад, у нас є справа ділянка гібридизації кукурузи, зліва ділянка гібридизації соняшнику. То там не можна ні посіяти ні соняшник, ні кукурузу. Тому в нас, як правило, виручає просо. Також, якщо основне з мінусів. По-перше, просо є основним таким його мінусом, воно дуже нестабільне в плані врожайності. Воно Коли воно дозріває, коли особливо після десикації, як в нас в цьому році дує, лиє, то воно має таку потужну властивість до вилягання, воно легко лягає, і коли воно лягає, воно осипається. Також із мінусів проса є такий момент, що воно нестабільне в залежності від року на ринку. Буває один рік, що воно може бути по 9 тисяч гривень за тонну в порту, буває по 5, а буває взагалі не потрібне. Наприклад, років 5-6 був такий момент, у нас, слава Богу, було небагато проса, але все ж таки воно було. І ми ніхто взагалі воно було нікому не цікаве, то ми його, в Одесі є такий староконний ринок, у нас його було в районі 6 чи 7 тонн, то ми його продали на корм попугаям. Бували навіть такі моменти. Такий з його мінусів. Якщо брати під куполом економічної доцільності, сьогодні набрав буквально товариша, який займається зернозаготівлею, спитав, по чому просо, то так він абсолютно відверто каже, за живі гроші, тобто ми розуміємо, які це гроші, воно коштує 210 доларів. Якщо брати всі інші площі, які ми зібрали, крім цієї, то там врожайність склала біля 3 тонн. То ви можете легко порівняти, коли пшениця в нас в цьому році, ну я беру дуже опосередкований результат у нас в регіоні, десь 4 тонни в середньому точно всі мали. То коли 4 тонни пшениця сьогодні в районі 8 тисяч, то можете порівняти 3 тонни проса по 210 доларів і пшениця, якщо за живі гроші я не помиляюся, десь в районі 260 доларів в порту. Отака от ситуація. Чесно, чи хотів би я, наприклад, от бачити багато посівів в нашому господарстві проса, ну, скажу, що ні. Але час від часу десь для сівозміни можна практикувати. Також, якщо ми говоримо про просо як попередник для пшениці, також тут питання двояке. Ми постараємося в наступних випусках показати, як себе взагалі відчуває пшениця по безпосередньо просі і, наприклад, по кукурузі і соняшнику. В цілому, якщо склалися такі умови, то ця культура для деяких площ стала культурою рятівником, щоб площі несли якусь економічну ефективність. От приблизно так склалася ситуація в 2021 році. Але знову ж таки повторюся, 2021 рік це був аномально багатий рік, і просо просто не вписувалося в економіку порівняно із соняшником, кукурудзою, пшеницею, ячменем. До слова, от у нас в Одеській області в 2021 році соняшник по 3 тони, ціна по 800 доларів, кукурудза давала по 100 центнер на Одещині, там є в мене відеозвіти на каналі, і вона коштувала також за 200 доларів, то про що можна було говорити? І також дуже відчувається, що азот, який заготовлювався ще в 2020 році, був надзвичайно доступним. Ми на просо валили по 350-400 кг кас-32, тому що він тоді коштував по 6-7 тисяч гривень. Зараз нам це може тільки снитись. Але все ж, знову ж таки, що в 2021 році дана культура порівняно з іншими нам не сподобалася, тому що вона не відрізнялася потужною рентабельністю. Я не скажу, що вона була збитковою, але її не можна було порівнювати з іншими культурами.
Але давайте спробуємо подивитися на просо скрізь призму сьогоднішньої реальності. І скажу відверто, що в мене сусіди сіяли навіть в різні роки до цього, то скажу так, що абсолютно практичний відгук, що просо можна виростити навіть на 50-70 кілограмах азотного добрива, і воно плюс-мінус буде середньостатистично відповідати врожайності відносно регіону. Також, от, порівняно знову ж таки 21 рік, він був досить багатим, і ми вносили гумати, вносили оригінальний імпакт на нього, просто так для профілактики, щоб було. Просто ми тоді гарне виростили і зібрали по 3 тони, як для Одещини це нормальна ціна. Але від цього всього можна відмовитися. І я думаю, що якщо висіяти просо і дати під нього по там 50-70 кг селітри, карбаміду чи карбамідно-аміачної суміші, і закласти в технологію лише гербіцид, то виходячи із загальної економіки гектару, хто, можливо, не знає, як я рахую, і я вкладаю туди і податки, і адміністративні витрати, і оренду, і повністю вираховуємо амортизацію техніки, то, наприклад, соняшник у нас виходить десь в районі 26-27 тисяч у цьому році, економіка гектару, тобто затратна частина. А якщо говорити за просо, то я думаю, що в тисяч 17-18 можна вкластися. Якщо буде цікаво, то потім можна буде порахувати конкретно по технології кожен агроприйом. Але тут, думаю, все зрозуміло. І зараз от буквально підняв ціни на просо, то на сьогоднішній день є на нього попит в Одесі і в портах Великої Трійки, Одеса, Чорноморськ, Южний, його можна реалізувати десь по 11-12 тисяч гривень за тонну. Тож давайте так собі пофантазуємо. Якщо запустити абсолютно мінімальну технологію, тобто дати трошки азоту під посів і потім спрацювати ґрунтовим гербіцидом, вибачаюсь, страховим гербіцидом по вегетації. До речі, ним можна працювати флорасулам плюс 2,4D, це тобто Пріма, Агент, Дісулам, будь-які його аналоги Пріми, від фази кущення до виходу в трубку, фаза, коли вноситься гербіцид. То, в принципі, цього може вистачити для того, щоб підняти нормальне просо. І якщо зібрати його по 25-30 центнер за мінімальних затрат, то можна вийти на рентабельність. Але це знову ж таки як повезе. Також дуже цікавий момент відносно проса, це те, що воно круто, от конкретно це архівне відео з 21-го року, то ми висівали взагалі 15 липня, ну тоді дуже багато дощів було. Але це говорить про те, що його можна висіяти як пожнивну культуру, після ячменя не бажано, а от після пшениці можна, тому що ячмінь не найкращий попередник з просом. Чомусь от вся книжка пише, що особливо ентомологія, шкідники у ячменя і проса ідентичні, і можна досить плотно розплодити, так скажемо, шкідника. А от по пшениці краще висівати.
То по пшениці можна висіяти просо пожнивною культурою, зібрати його, наприклад, осінню, і потім ще раз посіяти пшеницю і збільшити економіку гектара за рахунок присутності двох культур. Скажу відверто, що більше, ніж 12-13 центнерів у проса як пожнивної культури ми вирощували, не вдавалося отримати. Один рік там щось було так аномально склалося, що ми отримали 2 тони. Але тим не менше, якщо висіяти повністю без добрив, висіяти 13 центнерів і отримати 13 центнерів, то рентабельність якась є. З точки зору агрономії згоден на всі 1000%, що це неправильно. І це таке, от не знаю іншого слова, русизм, потребительське відношення до землі. Але тим не менш, нам буквально рік-два потрібно пережити зараз для того, щоб зберегти можливість працювати, для того, щоб, як би пафосно не звучало, я кожен раз це говорю, для того, щоб змогти забезпечити продовольчу безпеку нашої країни. Отака от тавтологія. Тому потім все землі віддамо. Отака от ситуація. Добре думайте над просом, тому що воно десь може послужити пожнивною культурою, або, можливо, якщо ви не готові фінансово для того, щоб там підняти там класний соняшник, який на сьогоднішній день є затратним досить у технології вирощування, то ця культура десь може плюс-мінус вам послужити. І так, в двох словах хотілося б підбити підсумки відносно проса. Так як ви зрозуміли, якщо в нормальний середньостатистичний рік, коли нормально працює економіка, просо не є надзвичайно цікавою культурою. Але коли маємо от таку аномально низьку рентабельність, коли маємо аномально високу економіку гектара в плані затратної частини, то просо виходить на арену і набуває своєрідної актуальності. Ні в якому разі не агітую сіяти дану культуру і в той же час не спростовую можливості на ньому заробити. Але якщо когось це зацікавила дана культура, то маю насіння жовтого проса, можу вам продати за абсолютно нормальні такі господарські гроші. Не забувайте підписуватись на наш канал, для нас це дуже важливо, нас це дуже мотивує робити нові відео. І якщо вже додивились до цієї точки, надіюся, вам було цікаво. Тому підписуйтесь, не забувайте також, що ми є виробниками крутого насіння, соняшники альдазор, БОМОНД на складі. Залишилася тільки фракція стандарт на даний момент, але з нею також потрібно працювати. Нічим не відрізняється стандарт від екстри в результаті по показникам врожайності. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, кому цікавить насіння проса або соняшнику гранстаростійких гібридів альдазор, БОМОНД, набирайте, давайте працювати.